Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ давніх українських міфів та легенд, розповівши про загадкове та містичне свято Велесову ніч. Це свято, яке за своїм духом нагадує відомий всім Хелловін, має глибокі корені в нашій культурі та історії. Велесова ніч – це одне з найтаємничіших і наймістичніших свят у давньоукраїнській традиції. Вона присвячена богу Велесу, покровителю худоби, мистецтва та багатства. Це свято символізує перехід від літа до зими, коли світи живих і мертвих наближаються один до одного. Наші предки вірили, що в ніч Велесової ночі відкриваються ворота між світами і душі померлих можуть повернутися на землю. Тому, щоб задобрити їх і забезпечити собі захист, люди запалювали вогнища, прикрашали свої оселі свічками та спеціальними символами. Однією з головних традицій Велесової ночі було переодягання у костюми, які зображували духів та фантастичних істот. На меті було збити з пантелику злих духів та захистити себе від їх впливу. Також в цей день люди проводили різноманітні обряди та ритуали, спрямовані на забезпечення родючості землі та добробуту в наступному році. Свято Велесової ночі було також часом ворожінь та передбачень. Молодь збиралася біля вогнищ, де ворожила на майбутнє, намагаючись дізнатися, що чекає їх у новому році. Особливо популярними були ворожіння на кохання та шлюб. Міф про Велеса. Велес був одним з найважливіших богів у давньослов'янській міфології. Він був покровителем худоби, мистецтва, магії та багатства. За легендами, Велес проживав у підземному світі, а його сили допомагали виводити душі померлих у світ живих. У Велесову ніч вважалося, що Велес виходить на поверхню, щоб перевірити, як живуть люди, і благословити їх. За однією з легенд, у ніч перед Велесовою ніччю відбувається таємничий перехід між світами. Люди вірили, що саме цієї ночі душі померлих мають можливість повернутися на землю, щоб зустрітися з живими родичами. Щоб задобрити ці душі, люди ставили на підвіконня свічки та залишали частування. Вважалося, що в ніч Велесової ночі злі духи стають особливо активними. Люди переодягалися у костюми, щоб збити з пантелику цих духів і захистити себе. Також палили вогнища, вірячи, що світло та тепло відлякують зло. Вогнища грали важливу роль у святкуванні Велесової ночі. За легендами, стрибки через вогонь мали магічну силу очищення та захисту. Молодь збиралася навколо вогнищ, співала пісні та проводила обряди, вірячи, що це допоможе їм відновити сили та забезпечити успіх у новому році. Велесова ніч була часом ворожінь та магії. Люди вірили, що цієї ночі можна було дізнатися про своє майбутнє, особливо щодо любові та шлюбу.
Одним з популярних ворожінь було кидання черевика через плече. Якщо черевик впаде носком до дверей, то дівчина вийде заміж наступного року. За однією з легенд, у ніч Велесової ночі дзеркала набували магічних властивостей. Вважалося, що якщо дивитися в дзеркало при свічці опівночі, можна побачити обличчя свого майбутнього судженого або судженої. Але також існувала небезпека побачити злих духів, тому до цього обряду ставилися з великою обережністю. В цю ніч вважалося, що перелесник, дух лісу та повітря, стає особливо активним. Він міг з'явитися у вигляді молодого красивого чоловіка та зачаровувати дівчат. Вірили, що перелесник може заманити людей до лісу, де вони можуть зникнути назавжди. Щоб захиститися від перелесника, люди носили обереги з трав та спеціальні амулети. Існувала легенда про вогняну гадюку, яка з'являлася на Велесову ніч. Вважалося, що вона приносила багатство та удачу тим, хто зміг би її впіймати. Але це було надзвичайно небезпечно, адже гадюка могла випускати вогонь та спопелити все на своєму шляху. Люди вірили, що якщо бачити вогняну гадюку, потрібно швидко промовити молитву до Велеса, щоб уникнути біди. Велесова ніч вважалася особливим часом для відьом та чаклунок, які збиралися на свої нічні збори. За легендами, вони літали на мітлах та проводили свої ритуали у віддалених місцях, таких як пагорби або лісові галявини. Люди намагалися уникати таких місць у цей час, щоб не потрапити під вплив їх магії. У цю ніч рослини також набували магічних властивостей. Вважалося, що деякі трави, зібрані на Велесову ніч, мають потужну цілющу силу та можуть захистити від злих духів. Особливо цінувалися папороть та полин, які використовувалися для виготовлення оберегів. Існував міф про таємничого мандрівника, який з'являвся у ніч Велесової ночі. Він міг постукати у двері та попросити прихистку на ніч. За легендою, цей мандрівник був перевдягнутим Велесом, який таким чином перевіряв гостинність та доброту людей. Ті, хто приймав його та годував, отримували благословення та захист на весь рік. За однією з легенд, у ніч Велесової ночі на перехрестях доріг можна було побачити загадкові світлофори. Вірили, що ці світлофори вказували шлях душам померлих, які шукають своє місце у потойбічному світі. Якщо хтось побачив такі світлофори, це вважалося знаком про необхідність помолитися за душі померлих родичів. За давньою легендою, у ніч Велесової ночі на небі з'являвся чарівний калиновий міст, який з'єднував світ живих і мертвих. Цей міст був видимий лише тим, хто мав чисте серце.
Вважалося, що якщо пройти по цьому мосту, можна отримати мудрість предків та їхні благословення. В ніч Велесової ночі проводили особливий обряд – тризну в честь Велеса. За легендою, цей обряд включав співи, танці та жертви для Бога. Вважалося, що Велес приходить на ці святкування у вигляді старця та благословляє присутніх. Тризна символізувала подяку за врожай та захист протягом року. Однією з легенд було те, що Велесова ніч – це час, коли пробуджуються ведмежі духи. Ведмідь вважався священною твариною, яка була пов'язана з Велесом. За легендою, у цей час можна було побачити ведмедів, які виходили з лісу, щоб захистити людей від злих духів та принести удачу. Вірили, що на Велесову ніч на небі з'являється особлива зірка, яка символізувала присутність Велеса. Ця зірка мала потужну магічну силу і могла виконувати бажання. Люди дивилися на неї і загадували найпотаємніші мрії, сподіваючись, що вони збудуться завдяки благословенню Бога. Велесова ніч – це унікальне свято, яке поєднує в собі елементи язичницької магії та міфології. Воно допомагає нам краще зрозуміти духовний світ наших предків та зберегти його у сучасній культурі. Від таємничих легенд про перехід між світами до чарівних історій про магічні дзеркала, кожна з цих історій дарує нам захопливе відчуття магії та містики. Ці міфи та легенди ще раз нагадують нам про важливість нашої культурної спадщини, про глибокі корені, які формують нашу ідентичність, і про ту магію, яка живе в кожному з нас. Нехай Велесова ніч надихне вас на нові відкриття та зберігання наших традицій для майбутніх поколінь. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії та міфи. Діліться своїми думками та коментарями під відео. Нам дуже важливо знати вашу думку. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео першими. До нових зустрічей, друзі! Бережіть свою історію та культурну спадщину, і нехай кожна ніч буде наповнена магією та чарівністю.